На виписку сестричок кіборга до Житомирського перинатального центру прийшли не лише рідні, а й громадські активісти та військові.
В нашому полку прибуло. <laughs> І таких дівчат, красунечки, які саме головне, що вони, ну, я надіюсь, ніколи не побачать війни і завжди будуть, завжди будуть пишатися своїм братом. Тому що ми ним будемо завжди пишатися все життя.
Будем нянчить и гулять с ними.
Що довірять, да?
И может и в садик водить, и в, и в школу.
Я вам так скажу, я вам так скажу, цих трьох дівчаток е, не тільки в Житомирі, напевно, по всій Україні, е, стільки є побратимів.
Серед присутніх і майбутній хрещений однієї з дівчаток. Богдан розповідає, давно знає родину Ільницьких, позаяк товаришував із їхнім сином Дмитром. Чоловік ділиться, коли дізнався, що батьки загиблого друга чекають на трійню, постійно їх підтримував, а віднині обіцяє бути поруч і надалі.
Мама Ліля виявляла таку повну спокійність, ось без переживань. Воно не все зовсім гладко йшло от, протягом вагітності, але вони настільки спокійні були в плані тому, що все буде добре і злагоджено, оскільки в їх є особистий ангел-охоронець, ось і все. Бог їм в цьому допоміг і за всі їх страждання, які вони перетерпіли, нагородив їх сьогодні такими трьома янголятами. Підтримка та, яка з моєї сторони потрібна буде, надзвичайно все віддам.
З-поміж подарунків, які підготували родині Ільницьких, квіти, підгузки, одяг для дівчаток, ба навіть ексклюзивний візочок для трійні. Щоправда, він іще у дорозі.
Нам сьогодні поляки віддзвонилися, теж телефонували, тому що коляска йде через місто Рівне. Коляска робиться на замовлення спеціально для Лілічки і Андрія, тобто для Сашеньки, Машеньки і Дашеньки. Ми брали до уваги побажання батьків і дівчаток теж. Вони все кажуть мамі, мама все озвучує.
Також представники міської влади запевняють, недовго залишилось чекати і на обіцяну трикімнатну квартиру.
Зійшлися на думці, що це буде одна велика квартира, трикімнатна. Це міський голова, це його буде тема для розмови, і він, я думаю, в кінці місяця вже подарує ключі від квартири для сім'ї.
Зустріти своїх трьох онучок прийшла і Марія Іванівна. Жінка зізнається, важко було оговтатись від втрати старшого онука Дмитра, який загинув на сході. Зізнається, й донині не сила стримати сліз. Проте із народженням дівчаток у їхній сім'ї знову з'явилися мрії та сили жити.
Діти дуже хотіли, щоб були дітки, а без діток не хотіли жити. Дуже хочу, щоб я їх за ручки водила, щоб я до школи їх провела.
Нині, кажуть лікарі, виписують сестричок з гарною вагою у понад два кілограми.
Они набрали достаточно быстро хороший вес. Они сейчас больше двух килограмм весят все. Поэтому детки перспективные, хорошие, красивые. Сестры Киборга слабыми быть не могут. Мама подтвердила и доказала, что она тоже герой. Сегодня с тремя девочками они идут домой.
Батьки трійні приймають вітання та залюбки фотографуються. Опісля дякують усім, хто їх підтримував, особливо лікарям, які допомогли їм стати утричі щасливішими.
Спасибо большое Юрию Рувимовичу и его всему коллективу, и его всему коллективу, которые помогли нам доносить, родить, выходить и выписать нас здоровыми домой. Всем вам спасибо, низкий вам поклон, дай вам Бог здоровья.